Тільки крига скувала річку, любителі зимової риболовлі вийшли на своє полювання, часто нехтуючи правилами безпеки. Напередодні у Решетилівській громаді пішли під лід двоє рибалок. Одного із них врятували, інший, на жаль, загинув.
6 грудня поблизу села Михнівка Решетилівської громади під час здійснення риболовлі під кригою опинилися двоє чоловіків. Один із чоловіків є місцевим мешканцем 1976 року народження, який, на щастя, не постраждав. Інший чоловік є жителем Чернігівської області 1970 року народження, тіло якого водолазна служба шукала більше доби. Наразі його тіло встановлено та вилучене із водойми і направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом за процесуального керівництва Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та наразі досудове розслідування триває.
Та навіть у відлигу рибалки виходять на лід, запевняючи, що товщина криги безпечна.
Так лід 5-7 сантиметрів. Є місця, де промоїни, туди ходити не потрібно. Є клішня, можна піти перевірити. Йдеш на риболовлю, потрібно рибалити спортивно, а не вживати алкоголь там чи інші такі напитки. І відноситись до цього відповідально і все.
Рятувальники не втомлюються нагадувати – безпека та життя цінніші за улов.
Мінімальна допустима безпечна товщина льоду для виходу однієї людини складає 7 см. Перед виходом на лід потрібно його перевіряти загостреною палицею або пішнею. На жаль, в нашій громаді вже стався трагічний випадок, пов'язаний з льодом. Рибаки не перевірили товщину льоду та провалилися під лід. Тож ДСНС закликає громадян бути обережними на льоду, не виходити на нього, на тонкий.
Надзвичайники щороку проводять роз'яснювальні рейди серед любителів зимової ловлі. Проте, кажуть, трагічні випадки не поодинокі.